Добрий день чи вечір, друзі. Дивіться, куди я вас привезла. Я зараз не у Празі, я в Prugonice. І я тільки що зайшла, он, бачите, там вхід, він платний. Я приїхала в Пругоніцький парк, і тут також у парку є Пругоніцький замок. От, білет. Білет коштує 70 корун, тому що тут безплатно не можна зайти, як бачите. Давайте я отак от зараз покручусь, повернусь, покажу, що одразу за моєю спиною я вже бачу і замок. Він невеличкий і він не старий. Дзвони. Чую дзвони, але не бачу церкву. Не бачу. Можливо, зараз я повернусь. Можливо, це просто на вході, ось отам от дзвони дзвонять. <laughs> Добре, друзі. Я приїхала трохи запізно. Зараз уже десь біля 4 годин. І я мала приїхати не одна, але у Юлі не вийшло. От, і, власне, тому я все-таки вирішила поїхати сама, і тому я так пізно приїхала, тому що я все-таки чекала на неї. От, і у нас була така задумка поїхати сюди, все гарненько познімати, тому що тут кажуть, що дуже-дуже-дуже тут красиво. О, тут такі краєвиди, тут дуже красивий парк, особливо він дуже красивий восени, коли змінюється забарвлення. Так, ми, до речі, вже підходимо до замку, і я, мабуть, буду вже переключатися і показувати вам все, що перед моїми очима, і я вам теж це хочу показати. Дивіться, друзі, уже трошки інше освітлення, тому що сонечко вже йде за обрій, уже ховається, і вже таке передвечірнє освітлення. Я так розумію, що ми, власне, вже підходимо до замку, при тому з тильної його сторони. Тут є он прохід, он там от, скоріше за все, ми туди і підемо. Давайте я вам трошечки так його покажу. Дивіться. Так. Тут навіть ще досі трошки цвітуть трояндочки отакі невеличкі, дивіться. Дивіться, як вони ще намагаються нас радувати. Хоча вже листопад. Фонтан.
Так, люди фотографуються. Здається, ми заходимо зараз у внутрішній дворик замку. О, він мені подобається. Ой, як тут красиво, друзі. Тут якось так аж... Ах, хочеться сказати. Дивіться. Ось такі от балкончики. Бачите? Балкончики галереї, можна так їх назвати. З квітами, так? І он така от вежа на горі. А ось який балкончик красивий, такий кутовий. Ой, та тут все красиве. Не можу зрозуміти його архітектуру, нібито бароковий, але вежа трошки готична. Так, ну що, друзі, давайте вже будемо ходити, бо зараз уже скоро буде сонечко заходити. Я повторюю, що я приїхала трохи запізно, а у нас же ж годинник перевели на годину назад, і тому зараз уже дуже швидко все вечоріє. Але отут сонечко трошечки навіть освітило стіну. Дивіться, стіну і оті такі вежі невеличкі, башточки на горі. Так, я так бачу, що це оглядовий майданчик, тому що він тут і закінчується. Дивіться. А, можна спуститися з нього. Я думала, що тут все закрито. Можна спуститися, до речі, дивіться. Ось отак от туди, туди, туди. І вийти он туди. От. Такі ставочки, тут є озеро, можливо, озера, хотіла сказати, можливо, навіть і не одне, тому що, друзі, я не знаю, тому що я тут вперше. Ой, дивіться, який тут ракурс красивий. Подивіться, які тут балкончики. Подивіться. Дивіться, як гарно. Це...
Вход шукали, знаєте, бо є ж часом два входи.
Так.
Ну, не видно, що тут.
Я, до речі, теж приїхала. Думаю, боже, приїхала увечері і 70 корун платити, а тут нема чого.
А нам сказали 100, а я така: 100 крон.
Як вам сказали 100? Та ви що?
Який хлопчик, я говорю, скільки тут?
Та, а...
Бо ми не знали, що воно платне. Ми взагалі не знали, що він платний. Добре, що я гроші взяла. Ми могли приїхати, а що він нас забрав, і це я могла не брати. Я навіть без сумки. Там їй тикнула кошельок і пішли.
Так, да. Я така сама, я з карточкою.
Ну,
<laughs> Тому що в мене немає зараз грошей, ну, да, а тільки є карточка.
да. Та й все, та й нормально. Добре, що взяли, а
Друзі, дивіться, яких гарних україночок я зустріла тут.
Я зараз у Průhonicькому парку, і отут зараз оцей замок, так, оце я вам його вже показала. І тут почула українську мову, і тут от такі гарні дівчата фотографували одна одну ось на цих сходинках, а я їх така нагла зупинила і сказала: дівчата, давайте сюди до камери.
До мого каналу приєднуйтесь.
Дівчата з Рівного, так?
Так.
А як вас звати?
Анжела і сестра моя Жанна. Жанна.
Анжела і Жанна, ви навіть прямо так аж підібрали імена, щоб вони навіть звучали да, і вони навіть одне одну так, знаєте, як продовжують.
Звучали в унісон.
Анжела, Жанна, <laughs> да, Софія.
Софія. Софія, мама. Передаємо привіт.
Ми тут да, <laughs> добре, да, передавайте, передавайте, а потім розкаже, а потім, до речі, ви будете у відео, і тоді ви, ну, дасте посилання на це відео своїм родичам, вони вас побачать.
Передаємо привіт всім знайомим рівним. Ну да. Ну, якщо ми маємо розказати, що ви шукали дірку в паркані, то ми подумаємо, чи ми маємо родичам давати.
А ви вже розказали, ви вже тільки що Жанна, ви тільки що проговорилися.
Ну, то що вже? Ну, ми українці такі, ми шукаємо, як зекономить. Але сестра скаже, не ганьби нації.
Так, дійсно.
Вони як цивілізовані люди, йти через касу.
Підемо заплатимо, ну.
Да, ми шукали, може, десь дірочку.
Так. Добре, не будемо ганьбитися, та ще в чужій країні, яка нас прийняла, так дійсно.
Розвивати тему.
Але я признаюся вам чесно, я теж думала, боже, а як його можна обійти? <laughs> Дірку я не знала, але думала, що, можливо, треба обійти, потім подумала, це ж...
Ми обійшли трохи. Ми ж думали, другий вход є, ми ж так.
Да, подумала, це ж настане вечір, він уже і так он вечір, уже нема чого знімати.
Да.
Да, я ж кажу, ні.
Да, ми теж доклали зусиль, щоб проникнути окольним шляхом, але нам не вдалося.
Да-да. Так, так. Бо ж хочеться ці корони прямо якось так уже на економимо кожну коронку рахуємо.
Да, тільки візьмеш 1000 корун і вже її нема. Так, то вже мусиш якось викручуватися всіма.
Та її нема. 3 рази сходив в магазин, я кожного разу йду в магазин, у мене 300 корон.
300 крон. А в нас на трьох 500, 600.
300 корон. Так, так. І просто нібито, ну, нема нічого, нічого не взяв, а 300 корон потратив. Добре.
Ну що, зараз в Україні такі ціни, що да,
Кажуть, що да, а я, да, ну, у мене там залишилися знайомі, рідні ні. Ну, у мене там рідні зовсім в іншій країні. Кажуть, що навіть дорожче у них.
Дорожче, дорожче.
Дорожчі ціни, якщо навіть перерахувати зараз ці крони, то у нас тут навіть дешевше.
Я ж кажу, звідси прийдеться палку ковбаси і сири, і все, все, все.
Виходить, що дешевше. Так, так. <laughs>
Ну, якось так.
Брати.
Добре, мої хороші дівчаточка, ми ще зустрінемося з вами, так як домовлялися.
Добре. Да-да, я вам перезвоню.
Піду я далі знімати.
Гуляйте. До 5.
Добре, і ви теж. Все тоді. Гарного відпочинку вам. Так, друзі, ми з вами заходимо в парк. І, як бачите, освітлення стає все темнішим.
Це не похмурий день, навпаки, сьогодні був весь день дуже сонячний, але я приїхала геть увечері. Але нічого. Знаєте, я ще не гуляла у чужій країні, в новому парку, в якому не була жодного разу увечері. Ну, не увечері, а надвечір. Тому що сонечко вже якось так швидко сідає. От. Чому я все-таки приїхала надвечір? Тому що <clears throat> завтра вже буде дощ, і післязавтра дощ, там змінюється погода. Дивіться, ми з вами спускаємося, а внизу он як красиво. Там річечка тече. Вечірня зйомка також має свої принади. Ой, яке тут красиве дерево! Дивіться. А я не знаю, що це за дерево. У нього такі листочки цікаві. Дивіться. Красиво. Показую вам з іншого ракурсу цей замок. Ось він такий. Бачите, який він довгий. Виявляється, це не тільки ось ця його частина будівлі, де вежа трошки ховається за деревами, а замок продовжується ось так от туди вправо. Тут є такі от ставки, озерця, багато із них є штучно створених. Тобто парк розбитий в такому англійському стилі. Є багато таких підйомів, схилів, низин. Он ми підходимо знову ж таки до водопаду, а їх тут є багато, не один. Дивіться, як гарно зроблено, дивіться. Хоча, можливо, це навіть природньо, тому що я там бачу, що там такий поріг і камені лежать. Зараз я йду по доріжці з обох сторін. О, <laughs> чули? Качечка кряче. З обох сторін у мене йдуть водойми. Але парк дуже величезний, і на його території отуди, от туди, от в ту сторону. Там треба іншими доріжками через мостик піти і піти направо. От, то там далі. <laughs> Як мені чутно цих качечок, я сподіваюся, вам теж чутно. Не знаю, як це запишеться, тому що це мені нагадує Оболонь. Ой, як мені це нагадує Оболонь, нашу Наталку. Там також так качечки крякали би зараз. А, і я ж не договорила, що якби Отуди піти, в ту сторону, і приїхати взагалі навіть в іншу пору, тобто приїхати навесні, тобто тут можна побачити, ну і пізньої весни можна ще встигнути побачити рододендрони, азалії, іриси, троянди. Тобто взагалі цей парк славиться дуже-дуже величезною і дуже красивою колекцією рододендронів. Тобто вважається, що взагалі тут найбільша і найкрасивіша в Чехії колекція рододендронів саме знаходиться в цьому парку. А ми з вами підійшли дуже близько до качок. Ось вони, дивіться. Я навіть уже не збільшую камеру, і вони отут близенько біля нас плавають. Щось шукають у водичці. Хочу підійти прямо так от по травичці і показати вам ще один водоспад, тому що на воду, як то кажуть, можна дивитися вічно, як і на вогонь. Тому що вода – це життєдайна сила. І ось такий звук води, він дуже наповнює людину енергією. Ось так от це, бачите, виглядає. А я ще думала, чому вода така в піні, вона така піниста, я думала, вона брудна. А вона така, тому що тут водопади скрізь. Я так розумію, що сюди просто сам Бог велів приїхати навесні, тому що тут буде все цвісти, буде тут дуже просто божественно красиво. От, і потім потрібно також відвідати цей парк і у жовтні. Я оце зараз іду, друзі, і подумала, а чому я жаліюся, власне кажучи, цей парк красивий в будь-яку пору року. Я навіть трошечки ще застала дерева. Бачите, он помаранчеве таке дерево стоїть. І знову ж чую водопади. Боже, вони тут через кожні 10 метрів, тут дуже багато водопадів.
Ліс. Ліс тут різний. І хвойний, і листяні дерева є. Ну, якщо чесно, тут навіть занадто красиво. Дивіться. Я тут, звісно, не одна. Тут є ще багато людей. І в основному, як я помітила, з собаками. От, багато з дітками, багато з собаками. Ось мої дівчата, україночки, фотографуються. А я, власне, тут, на цьому місці, вже хотіла вам сказати до нових зустрічей, всього вам найкращого. Я вам бажаю мирного неба, здоров'я, добра. Я вас усіх обнімаю. До нових зустрічей, друзі!